Пам'ятник, статуя Кришту Рей, де ми зараз тільки що були, подивились краєвиди. Сад дуже красивий у них, так, жасміновий, пальмовий сад, оливковий сад, <clears throat> внизу виноградники, все ухожено, але дуже багато туристів. Черга така, щоб піднятися туди наверх на 90 метрів, треба вистояти 2 години внизу, чекаючи на свою чергу. Ми вже були, то зробили загальне фото, відео і повертаємось назад. Ось ми вже на мосту. Це автобусний міст, верхня частина <clears throat> під нами. Для поїздів залізничні состави проходять нижче під нами. Оце центр Лісабона, порт. Дальше <clears throat> наблюдаємо там площа комерції, ми бачимо, набережна. Ну, та ми зараз будемо виходити на Алкантара. Зупинка скоростного поїзда, на якому ми поїдемо далі. Вже в зону відпочинку, подивимось президентський парк, палац. Широка річка Тежу, 1,5 кілометра, кілометр десь так. От. Не дуже глибока. До океану кілометрів, мабуть, теж з десяток є.
这两个大人超小，五个小孩。
О, там внизу гавані, так сказати, для корабликів, човників приватних. Такі бухточки штучні, що ховають від вітрів пронизливих. Ось це вже Алкантара. Рядом оце бачимо, там впереді зупинка. Місто завжди будується.